Спробую коротко розповісти, чим взагалі ми як програма розвитку ООН займаємось, і потім, потім вже трохи детальніше про той напрямок роботи, який безпосередньо стосується підтримки приватного сектору. Отже, загалом у нас є три такі основні сфери діяльності. Власне, це питання врядування, як на національному рівні, так і на місцевому, де ми працюємо з нашими партнерами з уряду, з обласних адміністрацій, з міських рад і, ну, власне, допомагаємо їм краще виконувати свої функції. Другий важливий напрямок роботи – це енергетика та екологія. І, власне, тут, ну, як питання теж зміни якихось а, а, систем політик, так і питання, ну, власне, розвитку інфраструктури, відновлення обладнання. Ну, мені, наприклад, відомо, що в тому числі і в Одесу завдяки підтримці уряду Японії досить, ну, велика частина ресурсів була спрямована саме якби в сектор енергетики. І нарешті третій такий е, досить широкий напрямок, до якого, власне, належить вже і питання економічного розвитку і підтримки розвитку бізнесу, це так зване е, стійке та стале, стійкий та сталий розвиток, перепрошую, інклюзивний та сталий розвиток. І тут три основні складові. Це, власне, розмінування, а, ну і тут ми скоріше працюємо, власне, допомагаємо а, тим службам, тим організаціям, які безпосередньо займаються е, розмінуванням, наприклад, Державної, Державній службі надзвичайних ситуацій. Це також розвиток а, інфраструктури соціальної, наприклад, ремонти шкіл, а, там, відновлення якихось інших е, приміщень, власне, соціального призначення. А, і якраз напрямок вже саме економічного розвитку. І тут є а, три такі, скажімо, стовпи, на яких він спирається. Це а, місцевий економічний розвиток, де більше, власне, допомога спрямовується саме а, на рівні міст, на рівні е, областей, і е, іде робота з представниками, власне, влади на цих рівнях і з представниками інших а, організацій, інших стейкхолдерів процесів економічного розвитку. Також, ну, власне, питання профтехосвіти і а, перекваліфікації всього, що має покращити кращий доступ людей до засобів узнавання. Це другий напрямок роботи. І, напевно, той, який, власне, вам, можливо, буде цікавий найбільше, і якраз той, за який відповідаю я, це питання економічної політики та розвитку приватного сектору. І, власне, чим ми тут займаємось? Починаючи від, скажімо так, питань саме розвитку і допомоги в формуванні політик і на державному рівні, зокрема, ось, наприклад, відома вам стратегія розвитку малого і середнього бізнесу. Ну, ми частково мали можливість допомогти в її фіналізації. А це нова національна експортна стратегія, розроблення якої ми підтримали і, власне, сподіваюсь, вона ось має бути прийнята буквально а, там, ну, найближчим часом. Це також нова стратегія зайнятості, яка є зобов'язанням України в рамках а, Ukraine Facility, тобто програм підтримки Європейського Союзу, і теж, власне, розроблена з нашою підтримкою і, а, сподіваюсь, буде прийнята. Ми так само ведемо цю роботу і на регіональному, на місцевому рівні, просто як приклад, який, власне, да, нас, ну, стосується зараз найбільше. А ми підтримуємо розроблення нової стратегії розвитку Одеської територіальної громади. Можливо, хтось з вас навіть мав можливість брати участь, власне, в тих а, обговореннях, стратегічних сесіях, які е, вже відбулись. Ось, тобто, ну, зараз йдуть наступні етапи, будуть готуватись певні такі аналітичні документи, які дозволять краще зрозуміти і краще, е, власне, погодити з усіма зацікавленими сторонами, які проблеми має вирішувати стратегія, і надалі які рішення вже, ну, має, має передбачати. Ось. А Другий елемент нашої роботи е, щодо підтримки приватного сектору – це якраз ось розвиток того, що ми називаємо екосистема підтримки бізнесу. Бо, ну, ми розуміємо, що ми можемо самі навчати підприємців, надавати їм гранти, надавати їм консультаційну підтримку. Зараз ми це робимо, бо, бо це, бо це потрібно, бо це необхідно. Але, ну, робити так постійно, напевно, не зовсім наша роль. Тому дуже важливо нам розбудувати спроможність тих, хто буде це надалі робити вже якби на місцях без нашої безпосередньої участі. І тому тут іде мова як про розвиток, власне, такої фізичної складової цієї екосистеми, як, власне, хаби, які працюють на обласному рівні, на рівні більших міст, в доповнення до тої а, мережі Дія бізнес-центрів, яка вам відома, і, в принципі, інколи навіть а, можуть бути її такими перед, передвісниками. Ось наведу приклад. Минулого тижня буквально ми відкрили подібний хаб в Харкові, і вже зараз є домовленість, наскільки мені відомо, що на його основі буде створено Дія бізнес-центр. Тому, власне, ось є, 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 є такий вимір на е, районному рівні. Це якраз мережа офісів зроблена в Україні. Ви знаєте, що їх сто має відкритись цього року, дев'яносто вже працює, тринадцять, е, зокрема, підтримані нами безпосередньо. Це і ось офіс, який ви можете побачити праворуч. І також, якщо я не помиляюсь, ще три офіси в Одеській е, області. І нарешті на такому базовому рівні, первинному рівні громад у нас є формат консультаційних пунктів Підтримки підприємництва на базі ЦНАПів. А, власне, в Одеській області він ще не ре-, не реалізований. Сподіваюся, якраз, можливо, друге, друге пів, власне, друга половина цього року, початок наступного року буде можливість це, це зробити. Але а, ті області, де ми почали це впроваджувати, власне, вони вже, наприклад, Тернопільська область, яка, власне, започаткувала цей пілот, там всі громади, а, якщо я не помиляюсь, їх понад шістдесят, а, охоплені вже цими пунктами підтримки підприємництва. В Київській області теж ось цього року ми шістдесят вісім таких пунктів е, запустили. І нарешті е, таки вже е, переходжу до того, що, напевно, вам як підприємцям цікавіше найбільше, це наша пряма підтримка підприємництва. Е, у нас є така, е, такий умовний бренд «Платформа стійкого бізнесу», частиною його є і хаби, але так само є інші елементи, які працюють безпосередньо, е, з підприємцями безпосередньо. Це Академія стійкого бізнесу, в межах якої відбуваються різні навчальні програми, як для тих лише, хто хоче започаткувати свою справу, так і для вже підприємців на більш якихось там просунутих рівнях розвитку. Це можуть бути спеціалізовані якісь навчання. Цього року в Одесі для підприємців Одеської області ми проводили, власне, і таке базове навчання, і так само вже спеціалізовані, наприклад, з питань впровадження лін підходів, з питань, власне, там, оптимізації енергоспоживання, покращення безпеки в сфері енергетики, з питань цифровізації та використання штучного інтелекту. І спільно з Укрпоштою був такий досить великий тренінг у нас про мікроекспорт і про e-commerce. А, і, власне, ну, тут хочу зосередити вашу увагу, для, ну, що, а, я думаю, важливо брати участь в таких навчаннях. А, зрозуміло, що всім, напевно, фінансова підтримка, грантова підтримка може бути більш а, потрібна і, ну, якби краще зрозуміло, що з нею робити, ніж з якимись а, там новими знаннями. Але, ну, дуже часто, а, наприклад, да, там, ті, ту інформацію, яку ми надаємо під час, під час таких тренінгів, які підприємцям, особливо малим та середнім мікропідприємцям, складно, ну, отримати для неї, до неї доступ навіть там за умови готовності за це сплатити. Наведу лише один приклад. Я згадував ось лін, навчання підход, підходом лін, це ощадливе виробництво. Власне, тренером був президент Лін інституту в Україні. Це, власне, така глобальна